Для того, щоб підлога вашої оселі була рівною і гладенькою, а також придатною для вкладання будь-яких фінішних матеріалів, слід влаштувати нівелюючий прошарок. Для тих цілей якнайкраще підійде нівелююча маса Knauf Нівелір Шпахтель 415. Матеріал білого кольору, виготовлений з надміцного модифікованого альфа-гіпсу, дуже текучий, наливається шарами від 2 до 15 мм.
На першому етапі підлогу слід прибрати від бруду та пилу, а потім обробити ґрунтівкою Knauf Haftgrund. При замішуванні сухої маси з водою слід ретельно дотримуватись співвідношення, яке вказане на мішку: 6,5 літрів води на 25 кілограмів суміші. Нівелір маса заповнює всі нерівності та тріщини, тому для отримання найкращого результату великі недоліки слід попередньо зашпаклювати гіпсовою сумішшю, наприклад, Knauf Fugenfüller. Рівномірним шаром суміш виливаємо на підлогу та прокатуємо голчастим валиком для того, щоб вигнати пухирці повітря, що виникли при замішуванні.
По залитій підлозі можна ходити вже за 3-4 години, а вкладати фінішне покриття можливо вже через 5-7 днів.